Добрий день, шановні учні! З вами вчитель зарубіжної літератури Одеського ліцею номер 3 Оболенська Вікторія Віталіївна. Тема уроку: Вергілій, життя і творчість, Енеїда, щит Енея, образ Енея, ідея громадського служіння, утвердження величі держави, поеми Гомера і Вергілія. Сьогодні на уроці ми з вами ознайомимося із творчістю римського поета Вергілія на прикладі його поеми «Енеїда». Навчимося аналізувати текст, вміти знаходити спільне і відмінне. Публій Вергілій Марон. Збройного славлю звитяжця, що перший з надмор'їв троянських, долею гнаний нещадно, на берег ступив італійський. Вергілій, Енеїда. У першому столітті його вважали поетом, покровителем якого був сам імператор, а його твори вивчали в римській школі. Октавіан Август. Із настанням християнської епохи в його Енеїді знайшли пророцтво народження Ісуса Христа, а самого поета назвали могутнім пророком. У середні віки його вважали могутнім чорнокнижником. Настільки детально поет змалював магічну церемонію спуску в царство мертвих. За легендою, мати народила майбутнього поета прямо на узбіччі дороги, йдучи у сусіднє селище з містечка Мантуї. За традицією, на тому місці посадили тополю. Дерево швидко розрослося. Це трактували як знамення удачі, щастя та особливої прихильності богів.
Пророцтва почали здійснюватися. Навчання разом з майбутнім імператором, дружні стосунки, що склалися в юності, допомогли ввійти у вищі кола римського суспільства. Поета підтримував впливовий римлянин Гай Цильний Меценат. Ця дружба прославила мецената у віках. Його родове ім'я тепер означає «благодійник», який безкорисливо підтримує людей мистецтва та науки. У Вергілія, дякуючи меценату, з'явилась можливість жити в достатку у власному маєтку неподалік Неаполя, займаючись сільським господарством, філософією, поезією. Буколіки. Оспівується життя пастухів, мирні пейзажі. Георгіки. Землеробська праця. Енеїда. Заснування Римської держави. Поема Енеїда. Задум автора: створити в римській літературі твір, подібний до героїчного епосу Гомера. Художньо відтворити історію заснування войовничої держави Риму. Показати історію роду, до якого належав Октавіан, і довести божественне походження влади Октавіана Августа. Енеїда складається з 12 книг, глав. Перша частина – розповідь про мандри Енея, схожі на мандри Одіссея. Друга частина – оповідання про війни в Італії, схожі на Іліаду. Посередині шостої книги розповідь про спуск Енея в царство мертвих.
Для остаточного завершення Енеїди Вергілій подорожує місцями подій, зображених у поемі, від Греції до Малої Азії. У дорозі 50-річний поет захворів, повернувся до Італії. Помер поет 21 листопада 19 року до нашої ери, не завершивши поему. Енеїда дозволила Вергілію дорівнятися до Гомера і самому стати Гомером Риму. Хоча були і ті, що звинувачували його у запозиченні в Гомера не лише задуму і форми, а й цілих рядків Іліади й Одіссеї. На такі звинувачення Вергілій відповів мудро, запропонувавши критикам самим щонебудь запозичити у Гомера. Мовляв, це не легше, ніж підняти палицю Геркулеса або відібрати блискавку у Юпітера. Вергілій продовжує традицію Гомера, оскільки Енеїда підкреслено зорієнтована на Одіссею й Іліаду. Відповідності між цими трьома поемами пронизують усі рівні тексту. Кола Вена. Жанр – епічні поеми. Герой. Один головний здійснює подвиги заради батьківщини. Функція заспіву. Сцени військових битв. Опис щита героїв. Сцени пригод і поневірянь героїв. Герої Циклоп Поліфем, Сцила і Харібда. Енеїда, Одіссея. Той, хто прочитав Одіссею Гомера, побачить багато спільного у творах Гомера і Вергілія. Одіссей і Еней багато страждають, але непересічність цих особистостей дозволила здолати усі перепони на їхньому шляху. Як Гомер докладно описує мандри Одіссея від Трої до Ітаки, так і Вергілій дає опис шляху Енея від того ж Іліону Трої до Італії.
Як Одіссей на бенкеті у Алкіноя докладно розповідає про свої пригоди, так само Еней на бенкеті у Дідони описує загибель Трої й тривалі мандри. Як Одіссея не хоче відпускати закохана в нього німфа Каліпсо, так і Енея затримує закохана в нього Дідона. Еней і Одіссей зійшли в Аїд, щоб побачитися з близькими, та повернулися живими на землю. Навіть бурі й шквали на морі під час їхнього плавання схожі. Але ці збіги не означають запозичення або плагіату, літературної крадіжки. Вергілій відповів мудро, запропонувавши критикам самим щонебудь запозичити у Гомера. Мовляв, це не легше, ніж підняти палицю Геркулеса або відібрати блискавку у Юпітера. Різниця полягає насамперед у ставленні авторів до подій. Порівняйте розповідь про останні дні Трої в поемі Гомера «Одіссея», передані в пісні Аеда Демодока, та розповідь Енея. Головна відмінність у тому, що одна й та сама подія постає з різних точок зору учасників чи свідків цієї драми. Аед Демодок повністю на боці грецьких воїнів. Їх він славить, їм співчуває. Еней сам є учасником цих трагічних подій, представником потерпілої сторони. Ті, хто для Демодока герої, для Енея – вороги й насильники. Його точка зору більше сповнена емоційних оцінок, психологічної напруги та переживань. Недарма Данте Аліг'єрі, автор Божественної комедії, відправив Пірра й Одіссея в пекло за ту жорстокість та підступність, що вони проявили під час війни з троянцями. Одіссей, цар Ітаки, під час мандрів діє як допитлива, розумна, але пересічна людина. Його мета – повернутися на батьківщину, зустрітися з сином і дружиною. Еней батьківщину втратив назавжди. Він діє як політик, державний діяч. Свою батьківщину він ще повинен відвоювати.
В основу поеми «Енеїда», над якою працював 11 років, поет поклав міф про те, що предком римлян був син богині Венери, легендарний троянець Еней. Еней. Хто він? Відповідь здається простою. Головний герой поеми «Енеїда». Але образу Енея притаманні риси, не характерні ідеальному епічному героєві. Еней бачив свою мету і знав, що потрібно робити, в чому полягає його обов'язок та щастя. В Енеєві зливаються особистісне й державницьке, що робить його новою людиною. А відтак і трансформує образ Енея як античного героя епосу в образ політика, державного мужа, а вже потім воїна. Він віруюча людина. Еней постає у своїй вірі не лише як людина долі, а як людина Бога. Для нього божественна воля є законом. Деякі дослідники у цьому сенсі порівнюють Енея з біблійним Авраамом, підкреслюючи тим самим богообраність Енея та його шлях як родоначальника і будівничого величі Риму. Автор обриває оповідь у момент вбивства Турна Енеєм і залишає читача в точці найвищої емоційної напруги. На думку Топорова, з кращим своїм героєм Вергілій розлучається в момент найгіршого його вчинку. Слава невідворотної долі проспівана, слава людині обірвана на півслові. А чи вартий фатум слави? Чи варте відродження смерті? Чи не буде облудним майбутнє? Усією своєю творчістю Вергілій відповідає: варте. Проте великому митцеві не було дано зазирнути за межу свого часу і побачити занепад римської епохи та римської слави. Це вже за межею бачення Вергілія. Він назавжди залишився співцем божественної величі Риму.
Як би ви могли охарактеризувати Енея, зображеного художниками Лука Джордано «Еней і Турн», Джованні Баттіста Тьєполо «Венера залишає Енея»? Яка ж провідна думка? Виходячи з провідної думки поеми «Звеличення Риму», головним героєм поеми Вергілія є не Еней, а Рим, оскільки поема писалася з метою звеличення Римської держави. А Еней є ідеальним римлянином. Недарма автор для характеристики Енея вживає епітети благочестивий, побожний. Під цими словами слід розуміти і те, що він є щирим шанувальником богів, зразковим громадянином, з високим почуттям обов'язку, ніжним сім'янином, людиною справедливою і жалісливою до інших. Еней, на відміну від Гомерового Одіссея, покірний головному богові Юпітеру. Він прагне якнайшвидше виконати його волю. У покорі вищій волі, крім іншого, втілилися характерні риси християнської моралі, що поступово формувалися в Римі. Що символізує троянський кінь? Щит Енея. Словник. Корма. Задня частина корпусу корабля, судна. Чоло. Пенати. Помістя, житло богів. Феб. Бог світла, науки, мистецтва. Вулкан. Бог вогнища. Рамена. Плечі.
Висновок. Енеїда, як і поеми Гомера, написана у двох планах – божественному й людському. Але якщо у Гомера люди не завжди погоджуються з волею богів, то у Вергілія це взагалі неможливо. Так Еней завжди виконує накази богів, бо він представник майбутньої великої військової імперії. І для нього воля богів дорівнює наказам воєначальників, які обов'язково мають виконуватися. Дайте відповіді на питання. Яка державна програма закладена у поемі Енеїда? Чому, по-вашому, для римських правителів було важливо вести свій родовід від богів і давніх героїв? Доведіть, що своєю поемою Вергілій уславив Рим. Наскільки поема Вергілія Енеїда пов'язана з поемами Гомера Іліада та Одіссея? Домашнє завдання. Перше. Скласти сенкан Еней. Друге. Порівняти заспіви у поемах Гомера Іліада, Одіссея та в поемі Вергілія Енеїда. Дякую за увагу. Бажаю усім гарного дня. До побачення!